РП-сервери – величезний світ, а якщо це хороший РП-сервер, то взагалі знахідка. Останнім часом в Україні почали з'являтися все більше українських GTA 5 РП-серверів, і на хвилиночку у 2024-2025 роках, себто після більше ніж 10 років після виходу оригінальної гри. Вони досі актуальні, в них досі грають, вони досі релізяться. Мені стало цікаво, чому так відбувається. Тож вітаю, піпли, в цьому відео, поки ми чекаємо деталі щодо GTA 6, поговоримо про РП-сервери. Чому в них грають, чим вони приваблюють, звідки така популярність і як одні сервери прагнуть лише заробити грошей, а інші зробити якісний продукт. Все ж це не має бути лише бізнес, як і будь-яка гра, навіть на основі модифікації. Протисніть вподобайку та підписку, окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу за постійну фінансову підтримку. Якщо у вас є змога та можливість, доєднуйтеся. Приємного перегляду. РП-сервери були популярними ще за часів GTA San Andreas, вірніше з усім відомого Сампу. Ми дізналися, що таке РП, як він працює і наскільки це розширює можливості старенької GTA San Andreas. На жаль, ця ера пройшла повз мене, адже тоді я просто не мав доступу до інтернету і не міг фанитися з новими можливостями на одній з найприємніших мап мого дитинства. Тому задовольнявся чіткодами поза сюжетом в оригіналі, але вже тоді багато хто працював таксистом, взаємодіяв з іншими персонажами, реальними людьми, насолоджувався інтерактивом, все це було давно і тим було цікавіше, адже зустрічалися з тим вперше. Гравці побачили той відіграш в рідній GTA San Andreas, який був на рівні дитячих уявлень про гру, де можна робити все, що завгодно. РП-сервери для GTA 5 почали набирати популярність приблизно у 2017-2018 роках, коли спільнота гравців активно шукала нові способи урізноманітнити геймплей вже в новій частині. Звісно, це було питання часу, не використовувати мапу та можливості п'ятої частини РПшерам було б злочином, але справжній вибух популярності стався у 2019-2020 роках, коли багато стримерів і ютуберів почали активно просувати РП-сервери, активно грати в них на публіку. По-перше, це велика ніша контенту та взаємодії як з іншими ігроблогерами, так і ком'юніті, чатом, це купа фану та годин того ж геймплею. Адже зазвичай в РП час розтягується і проводити в ньому години життя не виглядає чимось складним. Навпаки, та сама взаємодія навколо, детальне пропрацювання світу зі своїми фішками, можливостями, вона й тримає в roleplay game. Так от ці відео і стріми привернули величезну увагу до РП серверів, і це стало таким собі хайпом. Люди побачили, наскільки круто можна зануритися в інший світ, де ти сам вирішуєш, ким бути і як діяти. Це не просто стрілянина і перегони, а можливість стати частиною живої історії, зануритися набагато глибше. Досвід показав, що великій частині ігрового ком'юніті цього хочеться, що стокового геймплею GTA 5 не вистачає, як не вистачає геймплею GTA Online.
До того ж, питання часу. Справа в тім, що GTA 6 навіть у 2025 році не факт, що вийде, а за більше ніж 10 років GTA 5 не стала чимось ультрапрожерливим для заліза, тож в результаті брак контенту по франшизі та загальна доступність стала ще одною сходинкою популярності. Гадаю, що говорити про офіційний режим GTA Online зараз немає сенсу. Донат в онлайні річ невід'ємна та важлива, зокрема для розрабів, але той донат, який ми маємо в GTA Online, а саме неможливість в принципі грати без нього повноцінно, тим паче на нинішній стадії, плюс тими можливостями, ну що ж занадто відстають від РП, навіть обговорювати не варто. GTA Online навіть на старті насичувалася користувацьким контентом, мапами, що хоч якось розширювало гру і дозволяло створювати різний контент, але коли в бій вступили roleplay сервери, вимоги геймерів змінилися. Сюди відноситься і кастомне наповнення того чи іншого серверу, як от, наприклад, Житомир, який готується до виходу, чи вже вийшов, залежно від того, коли ви дивитеся відео. РП, хороші РП, пропонують, окрім roleplay можливостей, унікальні текстури, магазини, механіки, пов'язані з чимось локальним. Маю на увазі, лише на РП в GTA 5 можна зустріти нову пошту чи ОККО. І це навіть зараз приваблює частину гравців. До того ж, зараз наші РП-сервери націлені лише на українську аудиторію. Часто можна зустріти тейк без російської. Це дуже круто. Нарешті українські любителі РП мають змогу грати на чомусь по-справжньому близькому. Ви скажете, що це впливає на популярність, онлайн і так далі, але саме так ми маємо змогу грати з акцентом на Житомирі, прикиньте. Якщо вже мова зайшла про Житомир, хотілося б в цьому відео згадати і про добросовісність. Справа в тім, що конкуренція – це справа хороша, вона заставляє нас ставати кращими, робити краще, але якщо ця конкуренція здорова. Справа в тім, що деякі сервери нехтують цим правилом і ставлять на меті короткостроковий заробіток. Можливо, ви чули, що 13 грудня відкрився сервер Ukraine GTA 5. Звісно, реліз отримав купу критики і заслужено, там сире наповнення, відсутність змін, тої планки, яку ставлять інші сервери. Проблема в тому, що завдяки таким релізам інші українські сервери також страждають, як от GTA5UA про Житомир через схожість назв отримав удар по репутації. Весь цей час я говорив про РП-сервери, їх розвиток і так далі, особливо українські, з українським наповненням, де команда працювала над додаванням локальних компаній, оформленням унікальних речей, одягу, тачок і так далі. І на фоні таких Ukraine GTA 5 це проблема. Проблема в тому, що такі релізи лишають гравців на інших серверах, і, зокрема, на російських серверах. Коли боротьба за аудиторію складна і хочеться мати якісний продукт, щоб її зацікавити, один поспішний реліз конкурента псує всі вкладення та сили іншого. Повернімося знову ж таки до Ukraine GTA 5, як до прикладу, який вийшов поспіхом. Функціонал застарілий, рольова складова практично відсутня, ходять чутки, що мод взято з російських серверів, бо русизми в перекладі, контенту обмаль завезли, мало авто, одягу, активностей, трейлери теж не показували геймплей, бо там просто нічого показувати. Не хочу хайтити без причини, але причина є. Я маю певне відношення до РП серверів і розумію, що це просто біда, що один реліз вбиває віру та підриває репутацію інших. Це якби реліз Outlaws від Ubisoft похоронив Jedi Survivor від Respawn ще до реліза, хоча компанії різні, так не має бути. РП-сервери зараз, зокрема в Україні, це коли ти не просто катаєшся по карті, стріляєшся і ганяєш від копів, а реально живеш другим життям, прямо взаємодіючи з актуальним середовищем.
Ера, коли РП просто мав трішки більше функцій, ніж оригінальний онлайн, давно пройшла. Так, свого часу це приваблювало гравців, але світ не стоїть на місці. О диво, він постійно розвивається, з ним розвиваються і продукти, зокрема РП, про які сьогодні йде мова. Ми ж не чекаємо від GTA 6 онлайн рівня GTA 5 онлайн, звісно ж ні. Планка піднята і релізи поспіхом просто не катять, це швидко викупається. Але, звісно, інтернет штука така, в якій всього знати неможливо, хоча ніби доступно все. І мені особисто шкода, що під удар потрапив досить амбітний GTA 5 UA Житомир. Зараз РП це не просто світ, де ти можеш бути ким завгодно, від поліцейського до власника бізнесу. Це світ, в якому ти можеш це робити в рідному наповненні. Без прогресу РП сервери так довго б не протрималися. А вони непогано це роблять досі, вже у 2025 році, і впевнений, будуть робити це і надалі. Саме тому вони приваблюють гравців до сьогодні. А я, як людина, яка вже понад 2 роки випускає відео на українську аудиторію, розумію, як складно за неї боротися, як складно потрапляти під алгоритми і бути цікавим. Це великий об'єм роботи незалежно від сфери. Компанії, блогери, медіа, ігри – все це зараз розвивається і намагається робити це якісно. Українські РПшери заслуговують на якісні РП-проекти, і поспішні релізи лише відштовхують аудиторію, яка зрештою повертається на російські сервери. Я вірю, що РП про Житомир, який обіцяє новий рівень для українських проєктів, справді його реалізує, бо слідкую за ними в Дискорді і бачу, що команда старається. Принаймні, поки що це виглядає дуже добре. Купа українських брендів, унікальщини, постійна демонстрація фішок. Якщо не чули, то чиста порада від себе, поцікавтеся. Повертаючись до РП і їхньої популярності, як ми вже розібралися, зараз хороший сервер – це фактично повноцінна рольова гра у пісочниці GTA зі своїми законами, економікою і навіть політикою, в якій ти можеш стати частиною цього світу. Але, як на мене, зараз найцікавіше є саме те своє наповнення. Від українських авто до локальних брендів, як от Нова Пошта, Сільпо, АТБ, OLX тощо. Та чому РП-сервери популярні загалом? Повна свобода. Гра на РП стає не просто бандитським фаном та розбірками. Можна косити під фермера чи адвоката і прекрасно себе почувати. В РП гравці мають змогу комунікації та розвитку. Це два основоположні стовпи, які ваблять. Але РП все одно лишається грою. Типу в реальному світі ти не дуже побігаєш від мафії чи не побудеш лідером банди, а тут, будь ласка. Ну і РП це завжди весело, бо гравці навколо створюють цілий світ. Це генерація рандомних ситуацій, які у великій мірі створює саме ком'юніті, використовуючи можливості сервера. І тримаючи все це в голові, переходимо до головного питання, як це рятує GTA 5. Rockstar могли б давно забити на свій онлайн, роблячи GTA 6. Та ця дійна корова студії досі приносить гроші. Роками гравці не мали альтернативи і кайфували від оригінального онлайну. Але час змінюється, і, на мою думку, зараз саме РП-сервери тримають гру на плаву і роблять її кращою. Це субпроекти, але завдяки ним люди повертаються в гру, бо кожен день це нова пригода і новий фан.
Ще прикол: РП-сервери постійно додають щось нове, в більшій мірі та більш привабливе, наприклад, моди, машини, нові будівлі, круті анімації, все це тримає гру в тонусі. Буває, що моди дійсно виглядають крутіше, ніж офіційний контент. Він релізиться частіше, і, звісно, саме круте п'яну вишню ми в оригінальному оновленні не побачимо. А після 10 плюс років хотілося б. До того ж, не забуваймо, що кожен РП-сервер — це свій світ. Є сервери з зомбі, з апокаліпсисом, з магією всякою. Завжди можна знайти щось новеньке. Щоправда, це вже стосується не тільки українських, як загально. Більшість серверів безкоштовні або з донатом, який не напрягає. Донат — невід'ємна частина, повторюся, яка дозволяє заробити крієйторам, але за бажання можна спокійно грати без вкладень, що дуже важко робити в оригіналі. Це симуляція real life в якійсь мірі, де ти можеш побудувати кар'єру, купити будинок, створити банду тощо. І, звісно, це викид адреналіну. На серверах стільки драматичних і крутих моментів, які приносять емоції, тож люди і повертаються щоразу за цією порцією емоцій. Але не забувайте, що часом навіть сіра буденність вартує вашої уваги. Грайте обережно та з розумом. Пишіть, що ви думаєте, ваш досвід гри на серверах, якщо такий є, бо в мене на цьому все. Протисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі, всі потрібні посилання знайдете в описі. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Бережіть себе і побачимось.